Кнопка виклику r - шістсот Crystal RECS U S A. Кнопка виклику офіціанта r - шістсот Crystal торгової марки RECS США має неймовірно привабливий дизайн і є справжньою окрасою інтер'єрів ресторану. Глянцева кнопка виклику Crystal своїм дизайном нагадує дорогоцінний чорний діамант. По центру правильного чорного восьмикутника золотистий шильд з квітковим орнаментом, зображення фірмового дзвіночка і написом Need Service. Please ring the bell. Потрібна послуга офіціанта, будь ласка, натисніть на дзвінок. Завдяки стильному оформленню кнопки r - шістсот Crystal гармонійно впишуться як в строгий класичний, так і в сучасний інтер'єр ресторану. Корпус кнопки r - шістсот Crystal виготовлений з сучасного ударостійкого А Б С пластику. Розмір кнопки п'ятдесят шість на п'ятдесят шість міліметрів і товщина одинадцять міліметрів. Зі зворотнього боку кнопки двосторонній скотч, за допомогою якого кнопку виклику можна надійно приклеїти на будь-яку гладку поверхню, на стіл або стіну, або на одну зі спеціальних підставок з серії оригінальних підставок RECS. Електронна схема кнопки виклику персоналу r - шістсот Crystal розроблена американською лабораторією Radio Electronic Communication System і виконана на базі мікропроцесора Atmel. Схема надійно захищена від радіоперешкод і генерує цифровий сигнал потужністю десять міліват на частоті чотириста тридцять три цілих дев'яносто дві сотих мегагерци. Кнопка живиться від двох плоских батарей C R двадцять двадцять п'ять, три вольти і терміном служби від трьох до п'яти років. Як працює кнопка виклику офіціанта r - шістсот Crystal RECS U S A? При натисканні на центр кнопки загорається червоний світлодіодний індикатор. Цифровий сигнал генерується електронною схемою і миттєво надходить на електронне табло або пейджер офіціанта. Отримавши цифрове повідомлення, офіціант бачить, з якого столу надійшов виклик, і одразу поспішає до клієнта. Радіус дії кнопки виклику до ста метрів в приміщенні і до трьохсот метрів на відкритому просторі. Завдяки спеціальному ретранслятору можна збільшити радіус виклику персоналу відповідно до трьохсот в приміщенні і до семисот метрів на відкритому просторі. Кнопки виклику r - шістсот Crystal програмно сумісні з пейджерами, приймачами і підсилювачами-ретрансляторами RECS. Багаторічний досвід застосування кнопок виклику в HoReCa доводить, що використання бездротової системи виклику офіціанта RECS в ресторані істотно покращує сервіс і привабливість закладу і, як наслідок, значно збільшує його прибуток.